Привіт, кіномани! Мене звуть Євген і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас найкращі фільми про роботів та штучний інтелект. Натискайте лайк, підписуйтесь і поїхали! Из машини – британський науково-фантастичний фільм 2014 року, який став режисерським дебютом Алекса Гарленда. Стрічка досліджує теми штучного інтелекту, свідомості та етичних аспектів взаємодії людини з машиною. Молодий програміст Калеб Сміт виграє конкурс на тижневе перебування в приватному гірському особняку Нейтана, генерального директора найбільшої у світі інтернет-компанії «Блакитна книга». Прибувши на місце, Калеб дізнається, що його завданням є участь в експерименті. Він має провести тест Тюрінга для оцінки штучного інтелекту, втіленого в тіло привабливої дівчини робота на ім'я Ава. У процесі взаємодії з Авою Калеб починає сумніватись в намірах Нейтана та природі свідомості самої Ави. Фільм отримав схвальні відгуки від критиків та глядачів за глибокий сценарій, режисуру та акторську гру, особливо Алісії Вікандер у ролі Ави. Стрічка піднімає важливі питання про природу свідомості, етичні межі створення штучного інтелекту та можливі наслідки його розвитку. «Из машини» був номінований на премію «Оскар» у двох категоріях – найкращий оригінальний сценарій та найкращі візуальні ефекти, здобувши перемогу в останній. Це стало несподіванкою, оскільки фільм обійшов такі високобюджетні стрічки, як «Шалений Макс. Дорога гніву» та «Марсіанін». Фільм рекомендується до перегляду всім, хто цікавиться питанням штучного інтелекту та етичними аспектами його розвитку. Творець – науково-фантастичний фільм 2023 року, режисером якого виступив Гарет Едвардс, відомий за роботами над стрічками «Годзіла» та «Бунтар 1. Зоряні війни». Події фільму розгортаються у 2065 році, коли між людством і штучним інтелектом спалахує війна. Колишній агент спецназу Джошуа, який втратив дружину, отримує завдання знайти та знищити творця, таємничого архітектора прогресивного ШІ, який розробив зброю, здатну покласти край війні та, можливо, всьому людству. Проникнувши на територію, контрольовану ШІ, Джошуа виявляє, що ця зброя – це дитина-андроїд на ім'я Альфі. Фільм отримав переважно позитивні відгуки від критиків. Хотів би відзначити висококласну режисуру та операторську роботу, автентичний дизайн, продуманий сеттинг та людяність у центрі історії. Творець пропонує глядачам зануритись у світ майбутнього, де людство стикається з наслідками розвитку штучного інтелекту. Фільм поєднує в собі елементи бойовика, драми та наукової фантастики, піднімаючи питання про межі технологічного прогресу та його впливу на людство.
Робокоп – науково-фантастичний бойовик 1987 року, режисером якого виступив Пол Верховен. Фільм став культовим у жанрі кіберпанку та породив франшизу, що включає сиквели, телесеріали, комікси та відеоігри. Дія фільму відбувається в майбутньому Детройті, охопленому корупцією та злочинністю. Поліцейський Алекс Мерфі отримує смертельне поранення під час виконання службових обов'язків. Корпорація Omni Consumer Products використовує його тіло для створення кіберагента правопорядку Робокопа. Відновлений як кіборг, Мерфі бореться зі злочинністю, одночасно намагаючись відновити свої людські спогади та особистість. Фільм був удостоєний премії «Оскар» за особливі досягнення в монтажі звукових ефектів та отримав 5 нагород «Сатурн», включаючи найкращий науково-фантастичний фільм і найкращого режисера. Робокоп став важливим етапом у розвитку наукової фантастики в кінематографі, поєднуючи елементи бойовика та драми. Фільм досліджує теми людяності, технологічного прогресу та корпоративної етики, що робить його актуальним і сьогодні. Аліта: Бойовий ангел – науково-фантастичний фільм 2019 року, режисований Робертом Родрігесом та спродюсований Джеймсом Кемероном. Стрічка є адаптацією японської манги Юкіто Кісіро. Події фільму розгортаються у 26 столітті через сотні років після катастрофічної війни, яка змінила планету. Доктор Дайсон Іда, кіберлікар, знаходить на звалищі залишки жінки-кіборга. Він відновлює її та дає ім'я Аліта. Аліта не пам'ятає свого минулого, але швидко виявляє, що володіє надзвичайними бойовими навичками. Вона намагається відновити спогади та зрозуміти своє призначення, стикаючись із небезпеками та відкриваючи таємниці свого походження. Фільм отримав змішані відгуки від критиків та глядачів. Позитивно відзначились візуальні ефекти та бойові сцени, які створюють захоплюючу атмосферу кіберпанкового світу. Аліта: Бойовий ангел – це візуально вражаючий фільм, який пропонує глядачам захоплюючий світ майбутнього з інтригуючими бойовими сценами. Хоча сюжет може здатись передбачуваним, а розвиток персонажів поверхневим, стрічка все ж заслуговує на увагу шанувальників наукової фантастики та кіберпанку. Робот Чаппі – науково-фантастичний фільм 2015 року, режисером якого виступив Ніл Бломкамп, відомий за стрічками «Район номер 9» та «Елізіум». Фільм досліджує тему штучного інтелекту, свідомості та моралі у світі майбутнього.
Події розгортаються в недалекому майбутньому, в Йоганнесбурзі, Південна Африка, де роботи-поліцейські ефективно борються зі злочинністю. Інженер Деон Вілсон створює прототип робота зі штучним інтелектом, здатним відчувати та мислити. Цей робот, названий Чаппі, потрапляє до рук банди злочинців, які намагаються використати його для своїх цілей. Чаппі, як дитина, вчиться у своїх нових наставників, намагаючись зрозуміти світ. Фільм поєднує елементи бойовика, драми та наукової фантастики, створюючи унікальну історію про робота, який намагається знайти своє місце у світі людей. Фінч – постапокаліптична науково-фантастична драма 2021 року. Головну роль виконав Том Генкс, який зіграв інженера на ім'я Фінч. Події фільму розгортаються у світі, де Земля зазнала катастрофи, внаслідок якої озоновий шар зруйновано, а поверхня планети стала небезпечною для життя через високий рівень ультрафіолетового випромінювання. Фінч один із небагатьох, хто вижив, мешкає в укритті разом зі своїм собакою Гудієром. Розуміючи, що його дні полічені, Фінч створює робота на ім'я Джеф, щоб той піклувався про Гудієра після його смерті. Разом вони вирушають у подорож до Сан-Франциско, намагаючись уникнути насуваючого шторму та знайти безпечне місце. Фільм отримав загалом позитивні відгуки. Критики відзначили сильну гру Тома Генкса та емоційність історії. Фінч – це зворушлива історія про виживання, дружбу та людяність у світі після катастрофи. Фільм пропонує глядачам замислитись над важливістю стосунків та відповідальності, навіть у найскладніших обставинах. «МЕГАН» – американський науково-фантастичний фільм жахів 2023 року, режисером якого виступив Джерард Джонстон. Сценарій написала Акела Купер за участі Джеймса Вана, відомого своїми роботами у жанрі горор. Фільм розповідає про Джему, інженера високотехнологічної іграшкової компанії, яка після трагічної загибелі своєї сестри стає опікуном для племінниці Кеді. Щоб допомогти дівчинці впоратись з втратою, Джема використовує свій проект – ляльку Меган, оснащену штучним інтелектом, здатним навчатись та адаптуватись. Меган швидко стає найкращою подругою Кеді, але її прагнення захищати дівчинку переходить межі, перетворюючи ляльку на неконтрольовану вбивчу машину. Меган пропонує глядачам задуматись над етичними аспектами розвитку штучного інтелекту та його інтеграції в повсякденне життя. Хоча фільм має певні недоліки в сюжеті, він все ж може зацікавити шанувальників жанру горор та наукової фантастики. Ну а на цьому у мене все, і це була лише перша частина. В другій частині я продовжу показувати найкращі фільми з цього жанру.